Христос народився. Маємо сьогодні гарну можливість цей чудовий час бути в цій присутності Господній і насолоджуватись, насолоджуватися ще цими можливостями, тому що ми не знаємо, що буде завтра, не знаємо, скільки часу ще ми можемо так збиратись вільно, легко, славити Бога. Але сьогодні маємо гарний час, і за це слава нашому Господу. І бажання мого серця поділитися Божим Словом. І ми зачитаємо, це буде перше послання апостола Петра з першого розділу, з третього вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується. На похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите. А вірувавши, радієте радістю невимовною і славною, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Слава Господу! І коли я роздумував над Божим Словом, чим би сьогодні поділитися, і знову дивлячись на ті події, які відбуваються в нашому, в нашій країні, хотілося би порозмірковувати разом з Божим народом про випробування, про певні труднощі, які приходять в наше життя, які приходять нежданно, негадано, ми їх не очікували. І чому це приходить в наше життя? Що Господь хоче зробити через певні труднощі, складнощі в нашому житті? Що хоче Господь зробити в нашому серці, в першу чергу? І знаєте, я не так давно проповідував на цю тему і хотів би просто тільки нагадати перші пункти, про які я говорив швиденько, а потім Господь зосередив десь моє серце на, одні, на одному пункті, на якому я би хотів, щоб ми більше пороздумували. І хотів би просто нагадати для для всіх нас, чому приходять випробування. І перша причина випробування приходять, щоб показати, хто ми є. Ми знаємо, коли було дві будівлі, одна збудована на піску, одна на камені, прийшло випробування. І воно показало, хто є хто, хто правильно будує, а хто неправильно. Друга причина, про яку я нагадував, випробування показує, хто є ті, хто нас оточують. Ми пам'ятаємо чоловіка, який йшов до, з Єрусалиму до Єрихону, попадається він розбійникам, його побили, він лежить, і проходять люди, які би мали йому допомогти. Священник, левит, здавалось би, мали би допомогти. Але допомагає та людина, на яку він абсолютно не сподівався, що вона може допомогти. Випробування показує не тільки, хто ми є, а показує тих людей, які нас оточують. Також випробування робить чутливими нас до болю інших людей. Тому що, коли ми щось пережили в своєму житті, і ми бачимо людину біля нас, яка те саме переживає, ми це набагато більше розуміємо глибше, тому що ми самі це пройшли. І також випробування приходить деколи в наше життя, щоб ім'я Боже прославилось, щоб Божі діла з'явилися, щоб люди побачили, що дійсно є живий Господь. Ми знаємо, коли учні, коли побачили чоловіка, учні з Ісусом, який був сліпий з народження, і вони запитуються учителю, хто згрішив? Чому це прийшло в його життя? Хто згрішив? Він чи батьки? А Ісус відповідає, не згрішив ані він, ані батьки, а щоб діла Божі з'явились на ньому. І ми знаємо маса свідчень, де люди виходили і розповідали, як Господь зціляв, як Господь допомагав їм, їхнім дітям, розповідали про чудні діла Божі, щоб укріпити віру не тільки їхню, але й тих, хто їх слухає. І зараз, брати і сестри, я би хотів, щоб ми зосередили свою увагу ще на такій одній думці, чому приходять випробування в наше життя. І я розповім таку цікаву історію, яку я колись чув, читав про одного німецького барона. Це було ще в давні часи відбувалася подія. Знаєте, як в багатих людей в них є свої якісь примхи, забаганки, і він мав свій власний замок, там були башні е- в цьому замку, і він захотів, десь таки почув чи придумав, захотів, наказав протягнути такі металеві дроти між тими башнями. І він собі уявив, що має якась з'явитися музика заграти.
Знаєте, як на гітарі. Десь вітер повіє і має якась утворитись музика. Ну і він, його слуги це все виконали, він стояв, стояв, дивився, дивився, слухав, музики ніякої не було. Але одного разу ввечері відбувся дуже великий шторм. Прийшла дуже велика буря. І все повітря біля цього замку наповнили якісь надзвичайні звуки. І коли цей чоловік, цей барон, він вийшов на подвір'я, він думає, що що ж це за звуки? А це якраз, власне, ті металеві струни, можна сказати. Під цим натиском вітру, того шторму, вони почали видавати різні звуки. І якраз, власне, брати і сестри, я би хотів, щоб ми над цим пороздумували. Коли було спокійно, коли було все тихо, цієї музики не було, мелодії не було. Але коли почався шторм, коли почалася буря, коли прийшли, можна сказати, випробування, якщо перевести вже сучасною мовою, з'явилася музика. Ви знаєте, я зауважив, я зауважив ще до початку війни, навіть по своєму житті, що ми привикаємо. Ми привикаємо ходити на служіння, привикаємо читати Боже Слово. Це стає вже звичкою, рутиною, те, що ми робимо кожен день. Привикаємо молитися. Вже десь, можливо, одні й ті самі слова ми повторяємо. Привикаємо співати, вже стараємося більше не щоб від серця, не щоб це було, знаєте, так Господь торкнувся тебе, а щоб гарно було. Ну, це, це в принципі, правильно. Хочу, щоб професійно це звучало. Але, знаєте, забуваємо, забуваємо про те, що це має радувати не тільки людей, але це має радувати Господа, в першу чергу, наш спів. Ми привикаємо проповідувати. Ми звикаємо. Ми вже навчилися. Ми вже десь трошечки підкувалися, хтось більше, хтось менше. Десь слухаємо інших, вчимося від них. В той час деколи забуваючи, що слово треба десь пошукати від Господа, щоб воно було. Щоб це помазання прийшло на твоє серце, на твоє слово. Щоб це не були тільки слова якоїсь людської мудрості, щоб люди після проповіді просто сказали, о, як, як розумно, як гарно, які цікаві думки. Але щоб це слово, воно, воно зробило якусь працю, якусь роботу в серці. І знаєте, коли прийшли, прийшла війна в наш край, я пам'ятаю, я думаю, ви теж пам'ятаєте ці перші молитви, які в нас були. Я думаю, ви згадаєте перші молитви наші вдома, коли ми не знали, що буде завтра, ми не знали, що буде сьогодні. Ми не знали, до чого це все може дійти. Можемо пригадати перший місяць, як ми молились. Можемо пригадати, як ми почали десь, можливо, каятись, шукати себе. Можемо пригадати. Але знаєте, пройшов десь час, Десь воно вляглося, десь ми бачимо, що воно десь, можливо, не, не, не так близько до нас. І ми знову починаємо привикати. І ми знову починаємо привикати. І знаєте, ця, ця мелодія, яка почала грати, приємна Господу, ці звуки, ці струни, вони починають гасати. І знаєте, одна з причин, над якою нам варто задуматись, чому все ж таки можуть приходити випробування в нашій країні, в нашому житті. Господь хоче пробудити свою церкву. Господь хоче, тому що, можливо, вже інших способів немає. Тому що ми вже настільки звикли, що, можливо, тільки цей спосіб ще може щось пробудити в нашому серці, в нашому розумі. І, брати і сестри, знаєте, як кажуть люди, як тривога, то до Бога. Як трошечки по тривозі, то вже й по Бозі. Я би хотів, щоб ми десь заглянули в своє серце. Війна змінила наше життя. Але чи змінилось наше серце? Але чи змінився наш характер? Чи почали ми, чи стали ми ближче до Бога? Чи почали ми більше любити один одного, не осуджувати, не обмовляти щось за спиною? Чи щось змінилося? Ми ж знаємо. Кожен себе, ми знаємо, над чим нам потрібно працювати. Чи, можливо, ми навпаки стали самі по собі, десь закрилися, замкнулися, відірвані, кожен думає, як, що йому робити сам по собі. Що змінилося? І Господь, який сьогодні дивиться на свою церкву, Він хоче побачити, а що змінилося в твоєму і моєму житті. А що змінилося в нашому серці, в нашому відношенні до Нього, до церкви, один до одного? Чи ми змінилися? Чи навпаки ми ожорсточились? Чи навпаки наше серце стало більш черствим? І знаєте, Господь свого часу, Він говорив до свого народу, що коли Господь уведе тебе до краю, який тече молоком та медом, стережися тоді, щоб ти не забув Господа, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Казав Господь і, і застерігав, що таке може бути. Коли в людини все добре, коли немає проблем, коли молоко і мед є, є що їсти, є що вдягнутися, можна почати забувати про Бога. Є така тенденція. І сьогодні, брати і сестри, я би хотів, щоб ми заглянули і побачили наше життя, наше відношення до Божого Слова, як сьогодні ми читаємо його, до молитви, до спілкування один з одним, до наших сімей. Наскільки щось змінилося в кращу сторону в нашому житті. Знаєте, ми Святкували не так давно Різдво Ісуса Христа і співали, і будемо ще співати пісні. Співали багато гарних різдвяних пісень. Знаєте, є дуже багато пісень, дуже гарних. І я колись е, цікавився історією написання пісень, і я зауважив, що дуже багато таких дійсно глибоких пісень. Є, знаєте, пісні хороші, а є такі глибокі, які торкаються серця, відчувається, ну людина щось пережила, щось пройшла. І дуже багато пісень, історія написання цих пісень якраз була, коли в людей були великі випробування. Коли люди проходили долину смертної тіні. Коли людини щось переживали в своєму житті. І знаєте, оце переживання, оця буря, яка находила, як ми чули цей приклад, на ці струни, вона породжувала, породжувала музику, породжувала пісню. І в цих переживаннях, в цьому болі, в цьому крику душевному народжувало щось прекрасне. І я би хотів розповісти історію створення однієї пісні різдвяної, для нас дуже відомої. І це було, ця історія відбувалася, це було в Німеччині, в сім'ї одного шкільного вчителя, який називався Франц Грубер. І якраз, власне, перед цими різдвяними святами в них була одна єдина донечка, була сім'я, дружина. І, власне, перед різдвяними святами сталася велика трагедія. Померла їхня єдина дочка. Єдина дитина. І цей чоловік десь, вже десь трошки змирився з тим, вже десь трошки прийшов в себе. А дружина ніяк не могла, ніяк не могла прийти в себе. Вона просто сиділа і мовчала. Він до неї говорив, він її заспокоював, він до неї щось хотів сказати. Вона просто дивилась в одну точку, вона просто сиділа і мовчала. І ось він пішов на це різдвяне вечірнє служіння, дружина залишилася вдома. І дивився, як діти виступають, і, знаєте, його серце обливалося кров'ю. Він бачив цих діточок, які радіють, славлять Бога цими різдвяними піснями, а в його душі була пустота. Коли він повернувся додому, він десь почав трошки розповідати своїй дружині, думав, знаєте, якось її відволікти. Почав розповідати, що було на служінні, яка була програма, про що говорили, а вона просто сиділа і нічого не говорила.
І цей чоловік, в них було вдома фортепіано, він був музикант. І він сів за це фортепіано. І так десь пальці почали, блукаючи, шукати якісь ноти, щось перебирати. І було якраз вікно перед ним, і раптом його погляд зупинився на одній зірці. Вона так яскраво світила. І це світло десь немов би перейшло в його серце. Його серце наповнилось теплом, радістю. І він починає награвати сьогодні відому мелодію для всього, напевно, світу і наспівувати «Тихая ніч, дивная ніч». І коли він починає це наспівувати, награвати, дружина підходить до нього, починає плакати і починає наспівувати разом з ним. І так утворилась, народилась ця прекрасна пісня, і це було двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот вісімнадцятого року. В цих переживаннях тяжких, в цьому випробуванні народжується пісня, яку сьогодні співають, можна сказати, у всьому світі. Весь християнський світ знає цю мелодію і співає. І знаєте, брати і сестри, в цих випробуваннях, в цих переживаннях щось народилось прекрасне. І Господь, можливо, одна з причин, коли Він щось посилає в наше життя, якісь проблеми, якісь переживання, якісь труднощі. Він хоче щось, щоб ми прокинулися від духовного сну. Він хоче, щоб ми прокинулися від цієї звичної рутини. Він хоче, щоб ми нарешті служили Йому не по, не по закону тільки, не по букві, а по духу. Він хоче мати з нами особисте спілкування, як зі своїми дітьми. Йому не потрібна форма, йому не потрібні обряди, йому не потрібне щось гарне, що є гарне перед людьми. Але йому потрібне живе спілкування з своїм народом. І сьогодні запитання, брати і сестри, ми всі переживаємо ці труднощі. Але чи стали ми ближчими до Нього, до Господа? Чи міняється наше життя? Якщо ні, ми зараз будемо молитися. І, можливо, зараз Дух Святий, Він турбує ще наші серця. Він турбує кожного з нас. І Він хоче, щоб ця зірка, яку свого часу побачив цей чоловік, яка б засвітила, яка ніби війшла в його серце, наповнила його серце теплом, радістю. І Господь хоче, щоб щось відродити в нашому житті. Він хоче сьогодні сказати тобі: згадай, згадай той час, коли ти молився, коли ти був так близько зі мною. Згадай, коли ти відчував тепло моїх рук. Згадай. Чому сьогодні цього нема? Згадай, коли останній раз ти відчував мою близькість. Згадай. Ми зараз будемо молитись, брати і сестри. І я вірю, Господь хоче щось сказати до наших сердець. Господь хоче щось пробудити в наших серцях. Він хоче, щоб ми були щирими, природніми, щоб ми не заг-, не грали в гру. Тому що Господь знає наше життя, наше серце. Але давайте такі, як є, ми зараз прийдемо до Нього і відкриємо наші серця перед Ним.